В ніч високосного притулку, коли йде обертом земля, ти до плеча мене притулиш безсмертним рухом скрипаля. Ось так натхненно ми разом з нашою геніальною Ліною Костенко вітаємо вас, друзі. Рік дві тисячі двадцять четвертий. Він на цілу днину більший, ніж три попередні. Не будемо вдаватися в історію виникнення додаткової доби в календарі, а поговоримо про назву такого року. Найчастіше у мовленні українців можна почути високосний. Чи правильно це? Високосний рік. Кожний четвертий календарний рік, що має на одну добу більше за звичайний, номер якого без остачі ділиться на чотири. Пишу по роману щороку. У високосний міг би й два. Читаємо в однім із сучасних словників. Ще одна фахова думка. Відомий мовознавець та вчитель української мови Олександр Авраменко зазначає, що високосний можна вживати у мовленні, і це не буде помилкою. Також це слово часто можна побачити на сторінках творів українських письменників. І поезія нашої неперевершеної Ліни – чудовий цьому приклад. Та втім, друзі, пропоную згадати й інші, більш давні і дещо забуті варіанти назви року високосного. Розгортаємо словник Бориса Грінченка. ПЕРЕСТУПНИЙ, агоді, високосний. Сьогодні цю лексему маємо і в сучасних словниках. Увага на екран. ПЕРЕСТУПНИЙ, високосний, прорік. Пригадаймо ще одну давню цікаву назву року з календарем у триста шістдесят шість днів. Такий рік у народі часто називають КАСІЯНОВИМ або Касяновим. Ця назва є і в словнику Грінченка. Касьянів рік, високосний год. Вона походить від імені преподобного Касіяна. За легендою, це дуже злий та ледачий селянин. Одного разу дорогою до раю Касіян не допоміг чоловікові, віз якого застряг у багні. За це Бог покарав Касіяна, сказавши, що люди згадуватимуть про нього тільки раз на чотири роки, двадцять дев'ятого лютого.
Тож за назвою останнього дня лютого можна називати і рік КАСІЯНОВИМ. Назви «Переступний» та «Касіянів» були втрачені через відому всім так звану радянську політику зросійщення нашої мови. Не втрачаймо хоча б сьогодні те, що маємо. Повертаймо, бережімо й говорімо солов'їно, друзі. Наснаги нам і перемоги. Все буде Україна!